Я впевнений, що вони і так були змушені відігрувати все. Навіть з 28 числа можна бачити, що адміністрація після історії в Білому домі, вони все ж таки зрозуміли, що пішло не туди. А чому? Тому що буквально через добу вони фактично почали вмовляти Зеленського: давай повертайся, щось підписуй, там угоди, не угоди, мирний план і так далі. Моє питання, а чого ви просите повертатися в Україну? Ви ж говорили, карт немає. Якщо карт немає, ну йдіть домовляйтеся з росіянами. А виявляється, що і там, і там немає ресурсів і карт.
Угу.
Тобто вони такі, які є, там, да, зі своїми недоліками та перевагами. У нас є критична залежність від американців, в першу чергу по виробництву ракет «Петріот». Це не виробляють європейці, запчастини F-16, ну і багато чого іншого. Тому слід перечекати те, що відбувається. Ну, знаєте, те, що Трамп спробує взяти Україну на понт, це було передбачувано. Я щодо цього, як коли мене запитували щодо Трампа, я ніколи не підтримав таку антитрампівську істерію щодо нього. Там комусь естетично вам не подобається, може, Трамп, да, але хочу сказати, ну, естетично красиві демократи нам припиняли постачання зброї ще в 22-му році на 5 місяців, щоб, не дай Боже, не добили Росію. Так? Проблеми з розвідкою до цього було, тільки про це ніхто не говорив. Да? Ну, ніхто не говорилося і так далі. Тому ми повинні чітко розуміти, що те, що робить зараз, намагається робити адміністрація Трампа, це не політика Трампа. Це політика Сполучених Штатів Америки останні 150 років. Намагання врятувати Росію. Вони завжди цим займалися. Перше вони рятували від голоду ще в 1891 році, хто не знає. Є чудова картина Айвазовського «Американська допомога» називається. Намальована в 1892 році. Більшовикам, хто давав хліб в 20-х роках після громадянської війни? Американці. Хто давав військові технології Сталіну? Рузвельт. Хто бігав тут <laughs> по Києву і по Литві, до речі, щоб не виходили з Радянського Союзу? Американці. Тому що вони їх завжди хотіли врятувати, їм так зручно. Попередня адміністрація теж рятувала росіян. Потрохи даємо, щоб вони адаптувалися до нової зброї, припиняли невмотивовані затримки зі зброєю, розмову про те, як вони нас люблять, а реально просто, ну, стікає кров'ю країна і так далі. При тому даючи можливості, що торгувати нафтою. Чому? Тому що, наприклад, попередній адміністрації російська нафта потрібна була. Тому що у них був зелений перехід. А в чому велике протиріччя Трампа і Путіна? В тому, в нафті якраз.